Так, ну що ж, всім привіт. У нас перший день приймання холодного душу зранку. На годиннику десять хвилин шостого, п'ять десять. І погнали.
Я вирішив спробувати тридцять днів приймати холодний душ зранку, і в цьому відео я хочу поділитися з вами, як пройшли ці тридцять днів, розповісти про користь приймання холодного душу і показати, чому вам також варто це спробувати. Суть челенджу була така: протягом тридцяти днів зранку приймати холодний душ невизначену кількість часу. Для відстеження свого прогресу я записував у нотатки в телефоні день і писав, скільки секунд простояв під холодною водою, а також іноді мої відчуття після цього.
Так, ну що ж, день другий. Я якраз прийшов з пробіжки. У нас сімнадцяте січня і погнали.
Але для початку короткий екскурс, що таке холодне занурення і для чого це взагалі потрібно. У пошуках оптимального здоров'я та гарного самопочуття ми часто стикаємося з різними практиками, кожна з яких обіцяє унікальний набір переваг. Холодне занурення – одна з таких практик, яка останніми роками набуває значної популярності.
Сьогодні п'ятий день, і ми продовжуємо.
Але у багатьох людей виникає доречне питання, чи корисне холодне занурення для здоров'я? Загалом, холодні занурення або занурення у холодну воду – це практика занурення у воду з температурою зазвичай нижчою за п'ятнадцять градусів Цельсія. Цей процес призводить до так званої реакції холодового шоку, яка миттєво змінює наше дихання, частоту серцевих скорочень і кров'яний тиск.
Сьогодні був сьомий день, і відчуття поки що такі, що все одно не хочеться лізти в ванну, і все одно це неприємно, але після того, як прийняв душ, тоді максимальне якесь задоволення.
Ну, типу, максимальне полегшення, і організм радіє цьому. Тому знову простояв тридцять секунд десь. І ось так. Все, йдемо далі.
Ця практика має історичне коріння і прокладає собі шлях у сучасні оздоровчі процедури. Холодні занурення пов'язані з численними перевагами для здоров'я, починаючи від фізіологічних і закінчуючи психологічними. Отож, розглянемо самі основні.
Десятий день, і, як прийнято на всі такі знаменальні дні, сьогодні спробую простояти сорок секунд. Так що все, поїхали. Фух, які просто відразу емоції після цього. Ну, я сміюсь, мені смішно, бо я отримав. <laughs> Бо я отримав, я, коротше, рекомендую.
Перша і сама очевидна перевага – це звикання до холоду. Це відбувається за рахунок утворення бурого жиру в нашому організмі, основною функцією якого є термогенез, тобто вироблення тепла. Коли наш організм відчуває холод, він реагує на нього, намагаючись підтримувати стабільну температуру тіла. Щоб досягати цього, він спалює калорії для вироблення тепла, що призводить до активації клітин бурого жиру.
Тож сьогодні був чотирнадцятий день. Ще досі мені не хочеться це робити абсолютно. Адже це супер холодно і некомфортно, і неприємно. Але розумію, що це частина прогресу. Так що все. Далі п'ятнадцятий день, не зупиняємось, челендж продовжується.
Приймання холодного душу пропонує нам контрольоване і безпечне середовище для впливу холоду. Занурюючи тіло в холодну воду, ви запускаєте природну реакцію організму на вироблення тепла. Ця реакція стимулює вироблення та активацію бурих жирових клітин, що призводить до збільшення спалювання калорій і вироблення тепла. Але скажу по собі, не можу підтвердити, що за тридцять днів я зміг помітити якісь значні покращення в цю сторону. Адже досі виходячи на вулицю, навіть в мінус п'ять я почував себе не дуже комфортно і все одно одягався так, як раніше. Можливо, для результату потрібно просто більше часу.
Отож, п'ятнадцятий день сьогодні.
І які в мене відчуття на екваторі цього челенджу? Взагалі, я зрозумів, що я можу довше простояти, і це помітно і по минулим відео, і по тому часу, який я відміряю. В основному я зараз можу простояти п'ятдесят секунд. Я, я розумію, що, напевно, я зміг би простояти більше, але тут сенс же ж не, не в тому, скільки ти будеш стояти під холодним душем. Сенс в тому, щоб кожен день отримувати ці максимально негативні відчуття, максимально некомфортні відчуття. Адже коли ти стаєш в цей під холодний душ, ти просто хочеш відразу з нього вийти, але ти кажеш своєму мозку: ні, ми будемо тут стояти, ми будемо тренувати нашу дисципліну, витривалість для того, щоб стати краще. Отож, сьогодні п'ятнадцятий день, не буду пробувати простояти, ставити якісь нові рекорди, зроблю те, що завжди. Ну і, в принципі, все. Поїхали.
Наступна перевага вже менш очевидна, і це покращення серцево-судинної системи. Для мене це насправді було відкриттям, адже, можливо, ви не знаєте, проте дуже багато людей мають проблеми із серцево-судинною системою. І коли ми можемо майже безкоштовно покращувати її, я вважаю, що це дуже круто і цим варто користуватися.
Можливо, до речі, хороший спосіб говорити щось, і тоді ти відволікаєшся на те, щоб не відчувати холод. Глибокий вдих і видих. В принципі, коли правильно дихаєш, ці всі відчуття переносяться набагато легше. Потрібно дослідити цей момент, чому це так відбувається. Адже от коли у нас відбувається цей стан шоку, хочеться дихати максимально швидко. Але коли ти заспокоїш своє дихання, блін, це мотузка. Коли ти заспокоїш своє дихання, глибоко вдихаючи і глибоко видихаючи, це переноситься набагато легше. Все, п'ятнадцятий день, я це зробив і бувайте.
Але якщо ви маєте якісь проблеми із серцево-судинною системою, будь ласка, перед тим як спробувати приймати холодний душ, проконсультуйтеся з лікарем. Я буду вам дуже вдячний. Тож як це відбувається? За рахунок занурення тіла в холодне середовище для збереження тепла наші кровоносні судини починають звужуватися, перенаправляючи потік крові до життєво важливих органів. Очевидно, що після того, як ви вийшли з холодного душу, ваші судини поступово розширюються в базове становище. І саме це тренує нашу серцево-судинну систему, адже це працює як своєрідна прокачка м'язів, і цим ви робите ваші судини еластичнішими і покращуєте кровообіг. Наступна перевага – це зменшення запалення. Тут варто просто знати, що холодні занурення потенційно можуть допомогти зменшити запалення. Вони стимулюють природну протизапальну реакцію нашого організму, і це може бути корисним для відновлення після тренування або боротьби з хронічними запаленнями.
Ну що ж, всім добрий ранок. У нас дев'яте лютого, двадцятий день челенджу. До речі, сьогодні виходить відео на каналі про дисципліну, але для вас воно вже, напевно, вийшло давненько. Тому, хто не дивився, десь тут буде підсказка. І що цікаво, і от якраз зараз я буду не те, щоб приміняти один з принципів, а от я на своїх діях показую, як працює дисципліна. Адже один з методів, який був у відео, це відстежування звичок. І от те, що мене рухає зараз іти туди в ванну і ставати під холодний душ. По-перше, це те, що я знімаю відео про це, і що воно вийде, і мені потрібно протриматися тридцять днів. А по-друге, що не менш важливо, те, що ви можете завжди використовувати, це ведення календаря, ось такого, як я роблю. Надіюся, тут ставив, показав, не забув. Я вже бачу, що я вже дев'ятнадцять днів купався, приймав душ, і мені не хочеться якби пропускати, <laughs> щоб воно все, щоб прогрес пропав. І це мене рухає йти, власне, і робити оці всі страшні речі. Ну, але нічого, менше балачок, пора переходити до діла. Погнали.
Наступна і сама важлива для мене перевага, яку я для себе відкрив, це покращення настрою та концентрації уваги. Реакція холодового шоку також впливає на наш мозок, що потенційно призводить до покращення настрою, концентрації уваги і навіть стійкості до стресу. Це може допомогти стимулювати вироблення ендорфінів, які часто називають гормонами гарного самопочуття. Ви можете це навіть побачити на моїх відео, як відразу після того, як я припинив приймати душ, мені хотілося сміятися. І хоч це виглядає дивно, але це реакція організму на припинення стресу. І потім ось такий бадьорий настрій залишається протягом декількох годин. Це допомагало мені краще сфокусуватися на якихось задачах, і я відчував себе наче повністю оновленим.
День двадцять п'ятий. Вже залишається п'ять днів до тридцятого дня, власне, до закінчення челенджу. І сьогодні, чесно кажучи, я взагалі не хотів іти. Але коли ще й побачив, що сьогодні двадцять п'ятий день і потрібно знімати відео, потрібно, <laughs> типу, показувати якісь результати, то я такий, блін, я дуже засмутився через це, бо думав, піду постою секунд десять-двадцять, можливо, і все. Ну, а може я і зараз так само зроблю. Адже головне це ж дотримування звички.
А не прям якісь величезні результати кожен раз. Добре, пішли.
Далі можна сказати про посилення імунної системи, але, на жаль, це ще не повністю доведено. Деякі дослідження припускають, що регулярне занурення в холодну воду може посилити нашу імунну систему. Однак, щоб підтвердити і зрозуміти ступінь цієї потенційної користі для здоров'я, потрібні більш комплексні дослідження.
Фу. Взагалі, блін, бувають дні, що коли реально воно якось в тему, а от бувають дні, як сьогодні, що прям взагалі ні. Ну, там, напевно, було секунд двадцять, ну, але нічого. Хоч так, все.
Проте я по собі можу сказати, що протягом цих тридцяти днів, приймаючи холодний душ, попри всі упередження, що від холоду можна захворіти, я ні разу не захворів, не отримав нежить чи кашель. Все пройшло без шкоди для організму, але, можливо, це все індивідуально. І остання перевага – це збільшення швидкості метаболізму. Коли наш організм адаптується до занурення в холодну воду, йому доводиться більше працювати, щоб підтримувати нормальну температуру тіла. І це потенційно може призвести до збільшення швидкості метаболізму. Простими словами, ми пасивно худнемо, адже нашому організму для того, щоб відігрітися, потрібно спалити енергію, тобто ваші накопичені калорії. Я вважаю, що це дуже приємний бонус. Загалом я із певненістю можу сказати, чим буде корисний вам холодний душ, так це покращенням настрою. Адже коли ти вийшов з-під холодної води, ти відчуваєш себе оновленим, свіжим, і після такого просто неможливо не мати гарний настрій. Я радий, що я все ж таки вирішив провести цей челендж, і хоч мені дуже часто не хотілося йти у ванну, але я завжди пам'ятав, що після такого некомфортного стану завжди приходить полегшення, і це допомагало мені не зупинятися.
Ну що ж, нарешті цей день настав, тридцятий день челенджу, останній день. І не можу сказати, що я прям радий, що він закінчується, адже я б хотів би все одно надалі продовжувати приймати холодний душ зранку, адже це дуже таке прикольне заняття, <laughs> хоч і не дуже комфортне, але допомагає зрозуміти себе набагато більше, чим ти можеш подумати. І отож, не буду багато говорити, йдемо і знову робимо те, що я робив вже протягом тридцяти днів. Все ж таки надіюсь, що з цього відео ти зрозумів, що можливо все, і я показав це собі, що також можливо приймати холодний душ тридцять днів, і якщо ти сумнівався, чи ти можеш, то повірте, можеш, головне почати. Ти бачив мої результати, бачив перше відео, коли я
Перший раз пішов у воду і просто <laughs> мене, ну, я був в шоці від усього, що відбувалося. І на тридцятий день, в принципі, воно все плюс-мінус так само, але я трішки довше можу стояти <laughs> під водою. Адже я розумію, щоб, напевно, стати прям цілком таким, ну, щоб по дві-три хвилини бути під холодною водою, треба дуже довгий час для цього себе загартовувати. Але все. Менше розмов і погнали. Не хочу ставити ніякі рекорди, просто скільки простою, хоча б простояти хвилину і буде дуже добре. Все. Таймер пішов. Так взагалі, коли тримаєш на одному місці, взагалі все одно. Ну що ж, а таймер не вимикається. Все. Ура! Це закінчилось. Дякую всім, хто дивився. Дякую тобі, що дивився. Дякую собі, що я протягом тридцяти днів таким займався. І реально, надіюсь, це вже в мене <laughs> холодно говорити. Надіюсь, це вже сформувалася в мене звичка, і я зможу робити це надалі. Отже, все ж таки, від цього є велика користь для організму, і це дуже добре. І мені холодно. <laughs> Все. Підписуйтесь на канал, не підписуйтесь, робіть, що хочете. Все, всім гарного дня. Дякую, що подивилися це відео. Ти можеш більше, ніж ти думаєш. Все, бувай.